Допоки живе пам'ять, у Коломиї видали книгу спогадів політв'язнів і репресованих, понад 20 життєвих історій людей з Коломийщини, які зазнали репресій радянської влади, зібрала і впорядкувала Валентина Близнюк, головна редакторка газети «Вільний голос» та очільниця Коломийського осередку Національної спілки журналістів України. Презентували книгу у музеї історії міста Коломиї.
Дитяча світлина Миколи Дідуха із Великого Ключева, що на Коломийщині, на одній зі сторінок книги «Допоки живе пам'ять». Фото супроводжує історію життя чоловіка. Не так його, як батьків, тата, учасника організації українських націоналістів, і мами, зв'язкової повстанців. Пан Микола народився на засланні, куди радянська влада відправила його батьків. Повернутись в рідну Україну вдалося, коли пану Миколі було 2 роки.
Вернувся в 54-му році, тут мене хрестили у Великому Ключеві, бо там хто ведмеді могли хрестити, чи хто в тій тайзі. Того села вже немає, я взнавав, там річка Тасій його змила.
Розпочав збирати інформацію про репресованих і засуджених радянською владою людей з Коломийщини та їхніх нащадків очільник Коломийської міськрайонної організації політв'язнів і репресованих Тарас Броневич. Чоловік усе життя пропрацював у лісовому господарстві, у сфері дослідження історії і літератури ніколи не працював, проте зрозумів його завдання – зберегти пам'ять.
Років 3 тому в мене виникла дійсно ідея, якби запеленгувати у книжці про наших людей, які відбували покарання. Збирав я 3 роки ті якісь документи, збирав я фотографії, якісь інтерв'ю. Щось такого широкомасштабного я не зробив, але мені здається, що краплина в океані є моя, і це залишиться в історії.
Ідею Тараса Броневича підтримала і професійно допомогла реалізувати авторка і упорядниця книги Валентина Близнюк, головна редакторка газети «Вільний голос», очільниця Коломийського осередку Національної спілки журналістів України.
І ми з ним ходили по цих людях, відвідували їх вдома, кликали їх до редакції, хто міг. І так зібрали те, що змогли, і зрозуміли в якийсь момент, що це вартує окремого видання, бо так воно краще збережеться, ніж у газеті, ніж у звичайній друкованій газеті. І тому ми маємо таку гарну книжечку, видання якої підтримала депутат обласної ради Орися Книшук. Це тепер не просто видавати книжки, і дякувати Богу, що є меценати, які розуміють цінність таких речей.
У збірці поєднали понад 20 життєвих історій, продовжує Валентина Близнюк.
Це історії їхні, про які вони, напевно, ніколи не думали, що комусь розкажуть, бо в ті часи це все замовчувалось. Це історія про людей, які пережили репресії в дитинстві, в юності, яких було таке дитинство, що нікому з нас, сучасників, напевно, і не снилося, але ми спостерігаємо, що такі Подібні речі відбуваються і зараз. У мене навіть мурашки біжать при цьому, коли я говорю. Так само дітей вивозять, так само дітей з окупованих територій везуть невідомо куди, якими ці діти виростуть, чи будуть вони українцями. Ця книжка потрібна для того, щоби цілий світ знав, що робили з українцями. Історія України – це історія отакого жахіття, яке пройшлось по всіх, по дітях, по дорослих, яке зараз іде так само по всіх, не шкодує нікого, ні жінок, ні дітей. Ми маємо знати їхні історії для того, щоб зберегти сучасні історії і передати їм дітям, щоб ніколи в житті таке не повторялось більше, щоб ніякі москалі по нас більше не ходили.
А ще ця книга – чергове нагадування, що московити – одвічні вороги українців, каже директорка музею історії міста Коломиї Уляна Мандрусяк. Власне, тут і презентують видання.
За 21 місяць існування радянської влади на Західній Україні 400 тисяч українців було вивезено з рідних домівок. Саме проти нашої ідентичності, проти існування українців десятиріччями боролася Російська, Радянська імперія і, на жаль, бореться і сьогодні.
На сторінках видання історія Анни Кучірко, яку в 1947 році вивезли на заслання разом із п'ятьма доньками. Одна із них через довгі роки стала бабусею коломийської науковиці, доцентки кафедри філології Коломийського інституту Галини Волощук.
Коли ми слухаємо ці розповіді наших бабусь, ми насправді відчуваємо ось цей біль, який відчувають сьогодні, і кожен сьогодні бореться. І ми завдячуємо Богу, що маємо змогу жити сьогодні на своїй землі, говорити про них, про їхні історії і далі боротися, тому що ми є на нашій землі.
Спогади про свою бабусю, яка пережила ще немовлям заслання, віднайшов у книзі і військовослужбовець Артем. Він зараз боронить Україну на передовій. Під час невеликої відпустки не міг оминути презентацію цієї книги.
Моїй бабусі тоді було 10 місяців, і вона в товарному поїзді змушена була тиждень їхати, ну, Бог зна куди. Росія, ну, як впливала погано, ну, на історію нашу. І я буду до кінця, до останніх сил воювати за нашу землю і за кожен клаптик нашої землі.
Із книгою можна ознайомитись у музеї історії міста, Коломийській публічній бібліотеці або ж придбати у редакції газети «Вільний голос».